Захворіла дитина. В неї висока температура. Потрібно викликати невідкладну допомогу. Погано себе почуваєте? Необхідно звернутися за консультацією до лікаря. Загострилась хронічна хвороба. Потрібне оперативне втручання та стаціонарне лікування. Подбайте про своє здоров'я завчасно. Страхова компанія «Добробут» пропонує добровільне медичне страхування за програмами «Стандарт», «Комфорт», VIP та прикріплення до медичної мережі «Добробут». Для оформлення договору потрібен лише паспорт та ідентифікаційний код. За більш детальною інформацією звертайтесь до представників компанії або до цілодобового інформаційного центру.